Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити сирну запіканку, яка вона має получитися, ви вже її, ви вже бачили. А тепер я про, покажу, як я це роблю. Дивіться, в мене тут є в великій мисці сімсот грам сиру. Сир берете любий, який вам підходить. Тепер до цього додаємо щіпку солі і сто грам цукру. Цукру можете додати більше, тому що я додаю мінімум цукру. Три яєчка додаю сюди. Три яєчка, сто грам молока, цукор ванільний, я додаю пачечку, у мене дев'ять грам. Я вже додала сюди цедру лимона, ну, але так ще покажу тільки для вас, що я її додаю. Я додаю двісті грам сметани. У мене є шість столових ложок манки. Але манку поки не додаю. А зараз це все переб'ю блендером. Отак все додали, додали, і тоді скоренько перебили блендером, і тоді додамо манку. Так що сирна запіканка готується дуже все по-простому, і вона виходить дуже смачна. Я її вже роблю багато років, і вона насправді є смачна і гарно виглядає. Так що чи для дорослого, чи для дитини вона буде підходити для любого. Так що перебиваємо все блендером. Будемо перебивати до однорідної маси. Тепер дивіться, в мене вийшла ось така, така ріденька маса, не густа, вона ріденька. Тепер я додаю манку і переб'ю все ще з манкою. І потім залишимо на десять хвилин, щоб манка трошки набухла. І будемо виливати формочку, яку я підготувала вже наперед. Ось така формочка, я її змастила маслом і обсипала всередині манкою. Бачите, як вона виглядає? І тепер в цю формочку буду наливати нашу сирну масу. І зазвичай я так цю масу залишаю, вона мені чуть-чуть манка починає схоплювати. І я заливаю форму. Но сьогодні я хочу додати родзинки. Я їх залила гарячою водою, вони трошки постояли, тепер я їх просушила бумажним полотенцем. І тепер отут я маю трошки муки, і я їх дам в цю муку для цього, щоб вони мені не упали на низ. От коли я сир, їх дам в сирник, щоб вони мені не впали вниз і так, знаєте, на дні сирника не були. Хочу обмочати в муку, і тоді вони мені будуть, знаєте, так по всьому сирнику, а не так в одному місці триматися.
От зараз я їх гарненько обкачаю. Коли вони будуть в муці, то вони розподіляться рівномірно по сирнику. Бачите, які вони стали біленькі. Вони стали в муці, обкачані в муці. І тепер додаємо. І легенько вимішуємо вже лопаткою. Вимішали. І тепер будемо переливати в формочку. Тепер, отак, знаєте, чуть-чуть стукнути, щоб вся маса, щоб все повітря вийшло, щоб воно більш-менш рівномірно розподілилося. І тепер я хочу зверху прикрасити вишнями. Воно гарніше, можете цього не робити, це не є обов'язково. Це все по бажанню. Але якщо хтось хоче, то можете собі зробити. Я зазвичай даю вишеньки. У мене вишні такі з морозилки, бо зараз зима, вишеньок нема. Але потім, коли ти сирника ріжеш, то з тою вишенькою воно є смачніше і гарніше виглядає. А ви вже як вам підходить. Ось так я зробила свою запіканку, прикрасила. І тепер я хочу маком. Можете цукром вишеньки обмочати в цукор, буде чуть-чуть солодше, теж так можна. Зараз я ще візьму камеру зближче, вам покажу. Ось так виглядає моя запіканка. Я розігріла духовку до ста вісімдесяти градусів і приблизно до сорока хвилин ставлю випікати. Отак моя запіканка піднялася, бачите? Вона вже є готова. Я її так просто залишу в духовці, щоб вона ще побула десять хвилин і тоді витягну. При відкритій духовці. Це я його, ту запіканку свою витягнула, і вона гарно піднята, але то є сир. Сир має здатність, коли він охолодає, він трошки присідає. Зараз вона є висока, але коли охолоне, то вона чуть-чуть сяде. Я її залишаю для вистигання. Вона як вся вистигне, тоді будемо її витягувати з форми. Так що пробувати будемо пізніше. Тепер мій сирник трошечки підхолов, і я його вже викидаю на досочку. І тепер я його переверну на цю досочку. О, от він. Наша запіканочка, красотулька. Тепер вона тут.
Пудрою посипати. Тоже по бажанню, хто ж як хоче. Хто хоче дає пудру, хто хоче не дає. Тепер хочу показати вам, який він всередині. Ось так виглядає. Всередині, бачите? І родзиночки є по, всьо, по всій запіканці, і вгорі, і внизу. От дивіться, як гарненько виглядає ця запіканка. Дивіться, як вона гарно випеклася зі всіх сторін. Я вам казала сорок хвилин, але вона пеклася все-таки годину. <laughs> Який гарний сирничок чи сирна запіканка. Називайте як хочете, а вже згоряю з нетерпіння. Разом з вами. М-м-м. Дуже-дуже добре. І я вам скажу, що цукру більше не треба. Він є, ця запіканка є достатньо солодка і дуже смачна. Розумієте, вона така волога, вона не є суха, вона таке, такий сирничок вологий і дуже надзвичайно смачний. Угу. Смакота капець. Ну, дуже добре. Дуже добре вийшло, дуже гарно випікся. О, і так, що він, знаєте, і не збіг з формочки, якраз для цієї формочки все підійшло. І для мене теж. <laughs> Так що будемо зараз ми пробувати. І дякую всім, хто мене дивився. І, і якщо вам не важко, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мої нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!